Своїми руками гідроелектростанція, так що гірська річка тече. Ось така штука, яка коли вода менша, спускається. І люди вийшли з положення, коли нема світла. Так що, бачите, блекаут нам не страшний. Все своїми руками. Колесо від велосипеда,
Генератор.
Генератор і
І далі там перетворювач струму.
І перетворювач струму, і
От це регулятор струму і перетворювач струму, і накопичування електроенергії, акумулятор.
І хватає вам, щоб будинок.
Чим кращий акумулятор, тим кращий акумулятор, тим хватає. Ну, хватає на 3 кВт хватає.
Бачите, друзі?
Незалежно з який час користуватися. Все залежить від акумулятора і споживання електроенергії.
А коли виключали світло, вам того хватало повністю?
Хватало, так.
Ось так, друзі. Якщо не лінуватися, можна все зробити.